Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті, і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі і здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих, ні підлих ворогів.
Під мирним небом України жиди вишневі хай цвітуть, а вже кохана родина лелеки діти принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Щоб вам весело жилось, щоб у вас усе жилось. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю.
Хороший рік новий, добрий світлий чарівний, щастя, злагоду усе, хай до вас він принесе.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпевним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипе на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут хату лине.
Нехай в новім році все вам вдається, і радість барвінком довкола вас виється. Миру та спокою, ласки, любові, щоб кожного дня були ви здорові. З новим роком, українці, хай кути і хутинці заскли червоне сюди, щастя, мир до нас прибуде. З роком новим, друзі, ми вас вітаю, від щирого серця до вам бажаю. Хай буде достатку і щастя багато, і сповниться мир і добробутом хата.
З Новим роком всім вітання і бажаємо гарну мить, успіху, добра, натхнення, тільки в мирі щастя жить.
З Новим роком! З Новим роком!